Міха спокійно віддає передачу на партнера, на Никитюка. Никитюк далі на Романюка. Романюк може тут розвивати швидкість і обігрувати своїх опонентів. Романюк віддає передачу зараз в центр на Петрова. Петров! Петров відзначається забитим м'ячем. Рахунок відкрито 1-0. 1-0. Сергій Петров відзначається на 32-й хвилині матчу. Говорили ми, що він найкращий бомбардир Волині. І це четвертий його гол у чемпіонаті. Варто тут відзначити дії Юрія Романюка, який пройшов, протягнув м'яч правим флангом і віддав ідеальну передачу на партнера. Петрову залишалося лише спокійно обіграти Паста і забити м'яч у порожні ворота. Що ж, рахунок відкрито 1-0, не все так безнадійно, так? Тому що говорили ми, що обидва попередні матчі цього туру у нижній шістці закінчилися нульовою нічиєю. У нас уже ж рахунок розмочено. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Не підняв прапорця арбітер. Та й, здається, офсайду там не було, але треба подивитися, ще буде уважніше цей момент. Дуже так класно за спину вибіг Петров і розстріляв мовити, очі.